На сучасніші винищувачі. Ну і поки наші повітряні сили чекають на бойові літаки від західних партнерів, українці самі купують бойовий літак, бо нині армія потребує сучасних винищувачів. Торік підприємці разом із пілотами-винищувачем запустили благодійний проєкт «Купи мені бойовий літак» і розпочали збір коштів та пошук. Бомбардувальник уже обрали. Ексклюзивно для П'ятого каналу пілот-винищувач розповів про його можливості у небі та скільки ще необхідно зібрати грошей, щоб цей небесний птах працював у нашому небі. Про все це у сюжеті Марти Шикули.
Історія, здається, зовсім нереальної місії проєкту «Купи мені бойовий літак» розпочалася навесні торік. Пілоти-винищувачі об'єдналися з підприємцями, щоб поповнити авіапарк України бойовими літаками.
Все, що у нас є, воно залишилося з часів Радянського Союзу і фактично працює в цій ментальній парадигмі.
Поки українці донатили, команда проєкту разом з авіаторами шукала літак. Розглядали варіанти вживаних Су-25 і 27 і Міг-29. Рік пошуків і ціль знайдено. І це літак Л-39ЗА – легкий штурмовик із 23-мм гарматою і підвісами для західного озброєння. Таких бойових машин нині дуже бракує в українському небі, розповідає один із найкращих пілотів-винищувачів України з позивним «Кіт». Авіатор каже, літак має хороші бойові характеристики, тож легко підсилить авіапарк, який нині воює з кацапами.
Непогана заміна деяких літаків такого ж класу. Він може виконувати завдання як воздух-воздух, так і завдання воздух, повітря-земля. І він має досить вдалий, авіаційну засоби ураження, як ракети повітря-повітря, ближнього маневреного бою, так і бомби. Також може використовувати і свою пушку 23-мм, що на наших літаках Л-39 цього немає.
Велика перевага Л-39ЗА, що на ньому вміють літати всі наші льотчики штурмової авіації, каже пілот, бо не бойову версію машини повітряні сили використовують для навчання.
Молоді пілоти, які будуть навчатися, вони будуть використовувати вже системи, які прийняті в стандартах НАТО. І нові системи, фути, узли, і прочі всі навігаційні нові системи, пілотажні системи, натовське озброєння, це все буде приносити користь, особливо при підготовці молодих пілотів.
Та придбати бойовий літак виявилося не так просто. Купівля винищувача не військовим людям для своєї армії – перший прецедент у світі.
Таких літаків в світі є всього лише 18 і такої модифікації. І Не вся міжнародна спільнота підтримує Україну, але насправді ми мали намір купити їх в чеської компанії, тому що, власне, Чехія їх обслуговує і виробляє.
І навіть зібрали частину коштів – більше 18 мільйонів із 32 українці задонатили на купівлю бойового літака. 1 мільйон доклали школярі, які гастролювали Сполученими Штатами з виставами.
Ні фонд, ні приватна компанія не може купити бойовий літак. Та? Тому цей договір був трьохсторонній, він залучений був концерн «Укроборонпром» та його підприємства. І воно вимагає цілого ланцюжку: транспорт, логістика, збірка, розбірка, налаштування. І ми це все пройшли.
Залишилося дозбирати гроші, і бойовий літак буде у руках наших пілотів. Окрім того, що бомбити росіян, цей винищувач може бути і частиною ППО, бо є ефективним для збиття ворожих дронів. Марта Шикула, Анастасія Ярмоловська, Ганка Кудрявцева та Євген Радіон, 5 канал.
Ну і нагадаю, що всі матеріали наших журналістів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти, а також стріми наживо. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Витік аміаку стався в Кременчуці. Аварія трапилася на місцевому м'ясокомбінаті. Про це повідомляє міська влада. Чиновники одразу заспокоюють, загрози для населення немає. Витікання аміаку надзвичайники перекрили, але через аварію є постраждалі на підприємстві. У лікарні двоє працівників. Вони отруїлися випарами аміаку. Міст через річку Ірпінь на Київщині запрацював. Тепер повноцінно відновили сполучення між столицею та Фастовом. Про це звітує Міністерство розвитку громад. 50-метрову переправу знищили торік у березні, саме тоді, коли точилися бої у регіоні. Ворог намагався захопити Київ. Понищені конструкції розібрали, звели нові. На Київщині це вже третій відновлений міст. Скіфське золото остаточно належить Україні. Та ми маємо заплатити за його повернення кругленьку суму із 5 нулями в євро. Таке остаточне і безапеляційне рішення виніс Верховний суд Нідерландів. І це після майже десятиліття судової тяганини. Звідки взялося зобов'язання виплатити чималу суму? Як Росія майже 10 років намагалася привласнити собі наше на очах у світової спільноти? Та коли нарешті скіфське золото буде в Україні? Юрій Пугач розбирався.
Верховний суд Нідерландів ухвалив чергове і вже остаточне рішення у справі скіфського золота. І знову на користь України.
Так, двома роками раніше вердикт повернути скіфське золото Україні виніс і апеляційний суд Амстердаму. Росія тоді вчергове встромляла палиці в колеса. І так тягнулося майже десятиріччя від 2014 року.
Величезні зусилля з боку України знадобилися для того, щоб роз'яснити всі можливі деталі, що було, ну, до певної міри очікуваним, тому що коли йдеться про великі міжнародні кейси, складні з точки зору аналізу законодавства, розуміння того, як це законодавство має вплив і як його можна трактувати. Працювала ціла низка фахівців, суд також, суд різних рівнів запрошував експертів.
По допомогу до фахівців із різних питань зверталися й українські адвокати, які опікувалися справою. Один із них – Андрій Карнаухов. Каже, це була майже десятирічна боротьба експертів. Спершу справу скіфського золота вів суддя, який раніше займався справами щодо «Газпрому». Саме він відкинув українські аргументи у проміжному рішенні 16-го року. Згодом суддю відкликали, та в української сторони залишилися досить сильні опоненти – українські науковці і правники-колаборанти.
В них фактично вся справа строїлася на маніпуляції, тому що український професор Ротань, який це професор Таврійського університету, він перейшов на бік наших ворогів, і фактично позовні вимоги кримських музеїв будувалися на його експертному висновку. І там було перевернуто все з ног на голову, розумієте, все з ног на голову. Тобто була оцінена іншим способом суб'єктність Криму, тобто як самостійної держави.
А от Росія, хоч як не намагалася залишатися у цій справі буцімто осторонь, усе одно фактично завжди була присутня. Застосовувала вже добре знайому тактику етоніми і прикривалася Кримом.
Кримські музеї виступали як українські юридичні особи, хоча фактично вони були вже російські. Тобто вони паралельно перереєструвалися згідно російського законодавства. У нас була зобрана доказова база, що на тих же самих адресах, в тих же самих будівлях існують вже кримські музеї.
І якби рішення ухвалили не на користь України, то втратили б наші музейники безцінну колекцію. Бо ж у лютому 14-го в музеї Алларда Пірсона в Амстердамі експозицію «Крим. Золотий острів у Чорному морі» створили за рахунок експонатів 5 українських музеїв – одного київського та 4 кримських. Зараз перед нами справжній скарб – скіфська пектораль. Та вона до Амстердама і не їздила. Її заборонено вивозити за межі України як національну цінність. А от 584 експонати, страхова вартість яких майже 13 мільйонів євро, таки вивезли. І оскільки вони перебували в Амстердамі на момент окупації Криму Росією у березні 14-го, то до України повернулися лише експонати зі столиці. Куди ж поділася решта? Залишилася в Амстердамі. Нідерландці віддавати безцінну колекцію не поспішали ані росіянам, ані українцям. Бо анексію Криму хоч і не визнали, та вважали, що суд має вирішувати, кому повертати кримські експонати. Усі ці роки їх зберігали у сховищі музею Алларда Пірсона. Й українські музейники переконані, скарби були у надійних руках нідерландських колег.
Приміщення обладнані сигналізацією щодо освітлення температурно-вологісного режиму.
Всі ці норми для кожної групи експонатів вони відомі, прописані інструкціями.
Однак зберігати більш як півтисячі безцінних експонатів у таких умовах майже десятиріччя виявилося задоволенням не з дешевих.
Це біля 100 тисяч євро. Ця сума була присуджена ще першою інстанцією в грудні 2016 року. В Україні є запланована бюджетна програма, за якою виконується рішення міжнародних судів, яка передбачила в тому числі виплату цієї суми. Проте я хочу зазначити, що Україна на сьогодні веде перемовини, аби це зберігання коштувало якнайменше.
Або ж аби цю суму взагалі скасували чи надали розстрочку. Це, звісно, з міркувань тих неймовірних фінансових навантажень, які Україна несе через російське вторгнення. Однак гроші в бюджеті і без того заплановані. Та головне, що колекція скіфського золота вже невдовзі повернеться до України.
Щодо колекції скіфського золота, колекції, яка зберігалась в нашому Криму, але яка поки що не може бути повернута в Крим з очевидної причини – її не можна віддавати окупанту, грабіжнику. Звичайно, вона буде в Криму, коли в Криму буде і український прапор.
А до того колекцію зберігатиме і виставлятиме Національний музей історії України у столиці. Юрій Пугач, Орест Пона та Валентин Стрельцов. 5.